Любі слухачі, наші друзі збирають на засоби безпеки автомобіля для батальйону розмінування. Будемо вдячні за будь-яку суму, але за донат від двохсот гривень ви можете виграти тубус від ер пе ге вісімнадцять, розмальований за бажанням, або букнук на вибір від організаторів збору. Всі реквізити, а також інстаграм магазину будуть в описі під відео. Приємного прослуховування. Для повного занурення рекомендуємо слухати в навушниках.
Іван Наумович. Нічний супутник. Гадаю, що між читачами і читачками отечественного зборника не знайдеться жодної людини, яка на прикладі свого життя не переконалася б у непорушності простої істини. Від колиски над кожним із нас витає вища сила, і кожен перебуває під невсипущим захистом свого ангела-охоронця. Але більш захопливою, сподіваюся, буде повість із німецьких записів гідного воїна нашої держави, правдивість якої залишаю на розсуд слухачів. Повість ту оповідає згаданий воїн такими словами.
Року тисяча вісімсот якогось стояв я з моїм полком як поручник у Кутній горі в Чехах. Був тоді молодим, у повноті життя й здоров'я. Задоволений тим, що мав і що цілком відповідало юнацькому чистолюбству, не журячись нічим і будучи любленим та шанованим у товаристві, одним словом, найщасливішою людиною. Ніколи не замислювався над станом своєї душі, не думав про смерть чи майбуття поза межами землі, бо й не мав схильності до такого штиву думок, будучи повсякчас в оточенні веселих, але розбещених приятелів. Обожнював довгі прогулянки, особливо пополудні, коли був вільний від муштри й вирушав на милю або й далі від місця, найчастіше сам або із своїм улюбленим песиком. Зима того року була морозною та вітряною, але ясні й погожі днини робили її доволі приємною, особливо для мене, який більше за інших полюбляв холод і на дух не переносив отих теплюхів, яких тепер так багато розвелося через недбальство тепличного виховання матусь і гувернанток. З такої прогулянки морозного січневого вечора починається моя повість. Ішов я три години гостинцем, і сонце вже сідало, коли опинився на шляху до містечка Колиного, щойно проминувши села Малин і Селець, які вже сховалися за горбом. Наморившися за весь день, відчув я, що мій шлунок збунтувався. Тому я повернув до Колина, щоби трохи попоїсти і спочити.
Приходжу до ресторації під поштою і застаю там гурт веселих гостей. То саме була неділя, а та ресторація – єдиний пристойний заклад у Колині. Там я запізнався з веселим товариством та й собі добре відпочив, аж тяжко було мені розлучатися з ними. До слова кажучи, я був людиною, що знала міру і в наїдках, і в напоях. Тож і там, хоч багатий стіл був, з'ївши трохи печені та хильнувши, як звикли, чарочку вина, я встав з-за столу. Десята година вибила, як прощався я з колинцями, тож чимдуж пустився з моїм песиком додому. За чверть милі звідти починався бічний тракт. І оскільки тим шляхом мені було ближче, я звернув на нього. Була сліпуча повня, місяць плив у зимових хмарах, а вітер їх щосили підганяв. Мій песик шпарко біг попереду, то зупиняючись за кілька кроків і чекаючи на мене, то шукаючи в снігу слідів диких звірів. А я військовим звичаєм свистав собі улюблений полковий марш, жваво крокуючи під нього. Аж раптом на добрячій таки віддалі від гостинця почув я ніби тупіт ніг людських побіля мене. Роззираюся довкола, і хоч місяць був такий, що й читати можна, нікого, опріч пуделя свого, я не побачив. Подумав я собі,
То, певне, тупіт моїх кроків заманив мене.
та враз переконався, що мені се не здалося, бо відчув чимдуж сильніший тупіт, ніби хтось до мене наближався.
Ага,
Думаю.
то, певне, на гостинці подорожній, як от я, а вітер звуки ті доносить. Ба ні, гостинець задалеко, звідтам я не почув би, аби хто кричав. Світоньку мій, ніч, самота. Чи тут оті духи воюють, що мене нянька перед ними застерігала? Ой ні, це все омана. Воїн хоч би і бісові в очі заглянув, не здригнеться.
І так, сам себе підбадьоривши, пришвидшив я крок, гніваючись часом на пса, який уже не біг веселий, а з острогою тулився до моїх ніг, спиняючи мій марш. Іду. Нараз зривається рвучкий вітер, я натягаю плащ на голову, чую знову гучний тупіт.
Звитяга воїнська мене покинула. Ступаю далі. Сажнів на сто перед собою бачу вперше людину в плащі, яка йде тією самою стежкою.
Отже ж я дурень,
мовлю я до себе.
То попереду мене йшов якийсь подорожній. А я достоту не бачив, то ще й через той вітер здавалося, що хтось за мною йде. Хе-хе, а мені вже і страхи в голову влізли. Добре, що я в то не вірю. Але прецінь хто то є, наздожену його. Може, теж до Кутної гори йде? Це ж буде нам веселіше.
Та що швидше до нього біжу, то пруткіше він від мене віддаляється. Іду помалу, і він стишує хід.
Якийсь відлюдник, не любить супутників,
подумалось мені.
Не варто його наздоганяти.
Уже й не дивлюся за ним, іду розміреною ходою, пригадуючи собі ресторацію в Колині та веселе товариство, яке полишив у гаморі та забавах. Та небавом зметикував, що, будучи у тих думках, схибив зі шляху, сліпо йдучи по примерзлому снігу. Назад вертати погано, трохи далі краще буде. Іду далі. Містечко рудокопне Ганг розкинулося недалеко. А була то половина шляху до Кутної гори.
О,
думаю,
вже, певно, мій супутник-попередник зникне у місті.
Та де там? Приходимо до міста, він на тій самій віддалі йде попереду. Лишень на середині шляху озирнувся, показує рукою на одну місцину і далі простує гостинцем. Прийшовши на вказане місце, бачу, що стежка вела понад величезну рудокопну яругу, заметену снігом, у яку я, без сумніву, міг упасти, якби мене мій супутник від цього не застеріг.
Що дикун, то дикун, Але добра людина, дай Боже їй здоров'я.
подумав я. Так ми вийшли з Ганга й о дванадцятій годині були вже в Кутній горі. Він завернув попри монастир на торговицю і потім пішов вулицею святого Іоанна, а потім площею коло кошар. Але оскільки все так само на віддалі він ішов від мене і в місті ми легко могли розминутися, питаю чоловіка, що стояв на сторожі перед домом коменданта, чи не зна, бува, того пана, який щойно повз нього пройшов.
Той, що там іде, коло кошар, бачиш?
Там ніхто не йде, пане поручику.
Та чи ти сліпий?
Ні, пане поручику. Я бачу й поза кошари, але на цілій вулиці аж до шпиталю нема живої душі. Га! Біжу за ним. Той теж біжить далі й далі. Уже й кошари минули, і шпиталь. Біжу, дивлюся, двері шпиталю перед ним прочиняються. Він іще на мене озирається, і одразу за ним двері зачиняються. Прибігаю і я до шпиталю та питаю вартового, хто зайшов до шпиталю?
Ніхто,
відповів вартовий з певністю.
Як ти смієш? Я сам бачив чоловіка, що заходив сюди. Відтоді, як я тут стою, нікого не було,
незрушно відповів опецькуватий буковинський русин, на позір розгнівавшись, що не ймуть віри його словам.
Чи вам затуманилося, чи ви впилися?
Крикнув розсерджено і щосили потяг за дзвінок. Підпоручик відчинив двері, здивований, чого мені треба у шпиталі опівночі.
Хто щойно сюди прийшов?
Питаю я по-німецьки.
Від дев'ятої години я нікому не відчиняв, а останнім тоді прийшов фірер. Чи має хтось іще ключ від тих дверей? Ні, лише один ключ є. І той у підпоручика, що стоїть на варті нічній. Чи фірер є? Так.
Підпоручик відчинив мені двері до кімнати фірера, який сидів у кітелі та пантофлях і давав собі раду з рахунками. Його вигляд давав знати, що найменше годину він з-за столу не вставав.
Який лікар сьогодні на чергуванні?
Унтерарц В.
Лише він?
Пан Оберарц поїхав у відпустку. Я те знав.
А де унтерарц?
Під числом вісім. Там один чоловік помирає, а він коло нього сидить уже близько трьох годин. Пішов я туди і побачив В. біля ліжка хворого. В. підвівся і рукою показав мені на того, хто вже Богові душу мав віддати. Того чоловіка знав я особисто і співчутливо підійшов до нього тієї страшної хвилини. Його звали Симеон С. Родом русин, селянин-буковинець, людина неосвічена, зашкарубла у злигоднях, розуму дуже мілкого, що з виду його давалося знати, як був іще дужим. Але тепер він мав інакший вигляд, благородний та піднесений. Розплющив очі й упізнав мене. Заворушився на своєму ліжку і почав зі мною бесіду. Не був то вже простий колісник, той неук неотесаний, якого я знав. Навпаки, у тій останній бесіді видався він вдумливим богословом, міркуючи про смерть і призначення людини такими сильними й вагомими словами, що змусили мене замислитися. Але, втомлений бесідою, чоловік замовк. Лікар, побачивши моє здивування, повідав мені, що так часто буває. Не тіло вже, а душа, яка за хвилю мала вирватися з пут, панувала тепер над матерією.
Душа та, видно, була щасливою, злітаючи в безмір непроникного світла.
Я не зводив із нього очей. Вперше за своє життя подумав я про душу та життя вічне. Хворий підвівся і вп'явся поглядом мені у вічі. Потому показав мені рукою, аби я прихилився. Сідаю до нього, нахилившись до його вуст, і питаю, що хотів би мені сказати. Він мовчав хвилю, а потім розтулив вуста й тремтливим голосом спитав. «Віруєш?» Я спершу не втямив того слова. Почув, та значення його не розумів. Якийсь час думав, що би мав відповісти. Та, бачачи, що я не втямив, він простягнув руку догори. Тепер я знав, що він хотів, і те його питання прошило мій розум наскрізь. Таким способом і при такій нагоді мене про це ще ніхто не питав. Навіть сам у себе я не питав. Багато я бачив усього у світі і в мої молоді літа пізнав різного. Але все моє життя було таким, що не було нагоди зостановитися над собою самим і замислитися. Якої я був віри? Того не знав і тим не переймався ніколи. Чого навчали на катехизисі у школі, те вже давно забулося і з голови вивітрилося. Мої молоді літа минули, уже я був чоловіком, а не знав, до чого мене сотворено. Чи моє життя має певний намір? Я жив, аби жити, як усі, як більшість моїх товаришів жила. І тим лише був кращий од них, що мав і совість, і при кожній справі питав, чи добре то, чи чесно. Я жив і сподівався чогось, хоча не знав, чого саме, але достеменно тверджу, ніколи не крав і не прагнув. Аж тепер те питання до мене поставив хворий на смертнім одрі. «Віруєш?» – спитав іще раз, піднісши руку дгорі. Я затулив свій вид руками, не сміючи сказати й слова. По хвилі вже сміливіше спитав.
Питаєш, чи я вірую? У що?
У Бога, Христа Ісуса і життя вічне,
Амінь.
відказав я, склавши руки.
І в провидіння Боже, що над головами нашими. А коли віруєш, Бог ангелам своїм заповість стати захистом тобі на всіх шляхах твоїх. На тому скінчив бесіду і житіє своє. Але й тепер він мов перед очима в мене, як тоді, о тій святій хвилині, той бідний селянин на смертнім ложі. Такі особливі миті можуть і Хому невіруючого навернути до віри, зрушити його серце і думку. Схаменувшись від того, що сталося, пригадав, що треба йти додому. Прийшовши до брами, застав мого прислужника на дворі.
Пан поручник нині вдома не спатимуть,
сказав він до мене.
Щойно минула чверть години, як стеля в кімнаті проломилася, ліжко все в цеглі тепер, розламане.
Аж тепер пригадав мого супутника та останні слова селянина на смертнім одрі. Бог ангелам своїм заповість стати захистом тобі на всіх шляхах твоїх.